Наступного доповідача. Теж у нас є людина, класик філософії освіти, доктор філософських наук, доцент кафедри філософії і педагогіки, Львівський національний університет ветеринарної медицини і біотехнології імені Ґжицького. Це Черепанова Світлана. Вона презентує свій авторський посібник з філософії освіти.
Я можу говорити?
І, будь ласка, вам слово, пані Світлана.
Шановна, добрий день, шановна пані Галина.
Добрий день.
Сьогодні з особливою приємністю хочу привітати вас з організацією такої конференції саме в День Європи. Європа, вона різна, вона по-різному відкликається і переважно підтримує проблеми, які виникли в Україні. І я хотіла би сказати, <clears throat> що цей внесок в організацію проблеми філософсько-освітніх студій, який зробив Херсон, <laughs> в першу чергу ви, пані Галина, це має велике значення для самоорганізації проблеми освіти в Європі загалом і філософії освіти в Україні. Тому що проблема філософії освіти в Україні як в теоретичному плані, так і в плані академічної дисципліни переважно є дуже серйозною проблемою. І перше, ніж говорити про свій навчальний посібник, який також так сталося, що з точки зору організації викладання філософії освіти, він є перший, який об'єднує і лекції, і практикум. Але я хочу згадати тих людей, які дуже великий внесок зробили в організацію справи філософії освіти в Україні. Шановні колеги, і серед них, звичайно, доктор філософських наук, професор, багаторічний завідувач кафедри філософії Харківського національного педагогічного університету, член-кореспондент нам НАПН України Култаєва Марія Дмитрівна світлої пам'яті. Скільки зробила їхня кафедра в організацію проблеми розвитку філософії освіти в Україні, майже ніхто не зробив. На жаль, і провідні інституції також. І то, що сьогодні ми підійшли до проблеми самоорганізації філософії освіти і теоретично, і академічної дисципліни, це дуже багато важить. Я також хотіла би згадати людей, які багато зробили для дослідження європейських акцентів філософії освіти. Це свого часу Полтава, Сергій Клепко, професор, Хочу згадати і подякувати представнику Польщі, який виступав, я з цікавістю прослухала. І наші наукові зв'язки з Вищою школою педагогічною в Жешові, і особливо з пієтетом я не можу не згадати Святокшиську академію, яка ми спільно зробили 8 випусків наукових праць. «Діалог культур. Україна в світовому контексті», філософія освіти, окремо мистецтво освіти, художня освіта. І Святокшиська академія була серед тих, хто спонсорував, допомагав нам у виданні цих збірників наукових праць, тому що це був проєкт перший в Україні, міжнародний проєкт, який так і називався «Діалог культур. Україна в світовому контексті» і далі підрубрики. Їх таких випусків за моєю редакцією, бо я і автор проєкту була, і редактор, було 8. Нас підтримували і з Німеччини, і з Польщі, і з Великої Британії. Ну, ясно, що в Україні багато друкувалися в цих збірниках наукових праць, тоді що можна було друкуватися. Не можу не згадати наш проєкт, участь у проєкті доктора теології Ганса Христіана із Швеції, Йончопінський університет, який є, крім усього, що він започаткував проєкт «Гуманістична освіта», багато років ми співпрацювали, і він ще є автором проєкту «Діти Авраама», коли основи релігії, світових релігій викладаються уже дітям, починаючи зі школи. Такий цікавий, дуже цікавий досвід Швеції. Не можу не згадати співпрацю з багатьма колегами, коли ми видавали попереднє навчальне видання «Філософія освіти», «Філософія освіти. Україна, Великобританія, Німеччина, Франція, Іспанія, комунікативний етикет». Це було єдине і перше видання в Україні, коли ми використали такий активний підхід до формування духовної культури студентів. Наприклад, студентка зі Львова по центру Львова веде екскурсію для студента з Оксфорду. Французький студент з Оксфорду веде екскурсії художнього змісту по Франції для українських студентів. І ці екскурсії проводились англійською, німецькою, іспанською, французькою мовами. Треба сказати, що ці всі пошуки підходів до активізації духовного розвитку студентів, вони і склали основу ось цього навчального посібника, про який я скажу більше, «Філософія освіти, лекції, практикум для магістрів 011 освітні педагогічні науки. Але сьогодні День Європи, і от я би хотіла акцентувати, шановні колеги, як філософська громадськість європейська відгукується на оці проблеми, які є в Україні. Я не можу цим не поділитися, тому що мені було навіть боляче читати про це, але я б хотіла, щоб ви це почули. В Інституті філософії імені Сковороди відбувся круглий стіл 25 червня 2022 року. І це можна прочитати в журналі «Філософська думка» номер 3 за 2022 рік. Директор інституту, доктор філософських наук Анатолій Єрмоленко, він розповідає про те, що їхня вчена рада виступила з декларацією до філософів світу, щоб розповісти, який стан у нас і що ми очікуємо від філософів Європи і світу. Багато з них підтримали Україну, і за браком часу я не буду називати вже їх прізвище, але я хочу назвати іншого філософа. Очевидно, ви знаєте, Юрген Габермас, він виступив з такою програмою і говорив про те, що зараз існує дилема, перед якою опинився Захід. Я цитую. Вона полягає в необхідності вибору між двома сповненими ризиків альтернативами, тобто між подвійним злом – поразка України або ескалація обмеженого конфлікту до Третьої світової війни. Наполягаючи на цій дилемі, Габермас вважає, Україна не має виграти цю війну, але не має і програти. І я мушу сказати, що достойну відповідь дав такому підходу, на який орієнтуються зараз багато західних політиків, шановні колеги. Європа не має мовчати. Філософська спільнота Європи в першу чергу має торгнути ось цю дилему, яку запропонував Габермас, німецький філософ Габермас. І директор Інституту філософії дав достойну відповідь. Він сказав, тут немає дилеми, Україна має перемогти. Україна має перемогти, і цій перемозі України, звичайно, залежить дуже багато від позиції кожного.
Dar tokiam neteko būti.
І дуже багато залежить від позиції кожного із нас в Україні і не лише в Україні.
Išjungiu. Jo.
І ось ці екзистенційні виклики, які зараз торкаються кожного з нас в Україні, в Європі і світі, то демократична наснажені спільноти, вони мають об'єднуватися для того, щоб висловити не лише своє відношення до реалій України, а і до того, яким має бути демократичний світ. І розуміючи, що є обмеження в часу, і, на жаль, ми не могли, бо є технічні проблеми зараз, я дуже коротко скажу про, якщо пані Галина зможе файл той представити, який я надіслала. Яка новизна ось цього нашого підходу до навчального посібника філософії освіти, лекції практикум? Певна наукова новизна полягає у тому, що автором презентується теоретико-методологічний інструментарій філософії освіти у спектрі синергії базисних буттєво-ціннісних концептів – людина, наука, культура, мистецтво, стиль мислення та особливого цілепокладання, становлення особистості як суб'єкта культури. Таким чином створюються об'єктивні передумови подолання відчуження науки, культури, мистецтва від освіти, а головне – праксіологічного оновлення методологічної культури педагогічної діяльності на підставі філософії освіти. Ми скомпонували цей підручник з 8 лекцій і 8 практичних занять. Використовуємо круглі столи дискусії, на які виносяться проблеми наукових фрагментів, які читають студенти, і обов'язково додається фраза «Ваша думка з приводу того чи іншого положення». І хочу сказати, шановні колеги, що закінчується восьмий практикум проблемами свободи як такої, екзистенційні виклики свободи. Я дуже вдячна, от дуже дякую пані Галині, яка могла показати ці наші напрацювання.
І ті ідеї, які ми виголошуємо, людина, наука, культура, мистецтво, стиль мислення, вони всі перед вами ось в цих навчальних виданнях. До речі, обкладинки своїх видань я також сама оформляю і є редактором своїх видань. Так от, ось ми дуже надіємося, що це видання, яке дуже швидко розійшлося, філософія освіти, лекції, практикум, певною мірою буде допомагати нам самоорганізовуватися, тому що ось це товариство філософії освіти завдяки от такому внеску, який робите ви, пані Галино, вони буде дуже допомагати самоорганізовуватися нашій спільноти з філософії освіти. До речі, на жаль, треба сказати, що ця самоорганізація, вона тільки-но починає розвиватися. Я дякую за увагу, бо час вичерпаний, і буду рада, якщо будуть можливості якихось зауважень чи запитань.
Дякую, пані Світлана. Цікаві авторські проекти з філософії родознавства. Я друкувалася в одних журналах із пані Світланою, і ну, це досить сміливі і цікаві, і нестандартні дослідження. Дякую. Це Світлана Черепанова, це класик філософії української.
З вашого дозволу, якщо можна одну репліку, пані Галино, можна?
Будь ласка.
Можна одну репліку? Дякую, що ви згадали філософію родознавства, тому що вона як ніщо віддзеркалює цю ідею, кого ми маємо готувати в вищій школі, суб'єкта культури, особистість як суб'єкта культури. І цей проект філософії освіти і родознавства в Криму працював 15 років, шановні колеги, пані Галина, 15 років. Коли караїми, кримські татари і інші вперше досліджували свої родознавчі витоки. І в вересні 13-го року відбулася всеукраїнська конференція з цього приводу. Але, на жаль, через кілька місяців Криму не стало. Частково, причому, хочу сказати, пані Галино, що взяв цей проект Технічний університет Севастополя, світлої пам'яті ректор Прокопенко, який взяв цей проект і дуже-дуже його підтримував.
Ні-ні-ні.
Також в університеті Таврійського знаний цей проект родознавчої філософії освіти. Частково Таврійський університет зараз дислокація в Києві. Ну, ви знаєте, проблеми ці, на жаль, існують.
Нам хотілося б, щоб оцей світлий день Європи ми дуже багато переосмислили, як нам працювати не лише в галузі філософії освіти, а ось цієї проблеми філософсько-освітньої в широкій галузі, яка допоможе нам самоорганізуватися. Дякую вам особисто, пані Галино.
Дякуємо від нас, всіх херсонців і технічного університету, дякуємо вам, що ви змогли доєднатися і передати нам кавусю свою, яку ви в Фейсбуці розміщаєте. Кавуся, кавуся, передати нам тепло кавусі до Херсона. Дякую.
Я буду щаслива, щоб з тою кавусею приїхати до вас в Херсон.
Дуже було б добре, на море.